Все добре. Так, підходьте ще на цю сторону, шановні. Фуршет, підходьте, будь ласка.
Я більше, я більше підняти його не можу, бачите. Завелико. Ще на виріс. Казала, пропо...
Так,
поступила пропозиція почати.
Почати.
Tell him, don't tell me.
Іншої пропозиції нема.
Початок був простий, питали, яка різниця між руськими і українцями. А я сказав дуже просто, кажу.
I'll say the selection.
In Ukrainian горілка, the same fire. In Russia водка, вода, the same water. Uh, water and fire are different things. Тому будемо її сприймати як, як горілку, як, не як воду, а як водку. Давайте. Хтось вина, давайте. Я даю пропозицію. Сам наливав, наливайте далі.
Там наливайте вино, що ми побували тих, але мене все-таки думка все-таки лежить також, що ми в майбутньому, може, ми би подалися трошки і на лівобережну Україну. Вони потребують також такого. Вони є там, щоб ви знали, я їхав з хором, надзвичайно добрі люди. Але
Найкращі люди.
дуже, ні, ну, ну краще, найкраще, ми, ми всі найкращі, але повірте, вони є також добрі люди і потребують цього. Потребують нас, потребують тої підтримки часом. Бо десь якийсь є, хтось десь якийсь неблагодарний, то, розумієте, то поділив ті народи. А люди є переважно в своїй більшості, навіть, я би казав, дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка добрі, доброзичливі один до другого. Але не завжди їх скеровують так, як би мало бути. І я би Просив Господа, щоб все це змінилося, все це якось направилося. Тому що як ліва сторона Дніпра, так і права сторона Дніпра потребує доброї і міцної України. Доброї ніхто, мені здається, не потребує, хіба що, хіба що прямий ворог. Але ми не маємо права його шукати і вигадувати. Ми мусимо будувати, хоч так далеко, але мені здається, тую краплю, яку ми принесли, привезли сюди, той спів, це все, це також невеличка цеглина в побудову нашої української державності. І я вам щиро вдячний, що ви піднялися на цю нелегку подорож сюди, до України, що ви зложили всі великі свої пожертви, щоб приїхати сюди. Ми не мали аж жодного за плечима спонсора, щоб нас попхав сюди. А пхали нас тільки серця, і добрі серця, і гарячі серця, і пхала нас любов до рідної неньки України. І я би хотів, щоб ця любов тільки розвивалася, розгорялася і збільшувалася. І це поможе як Україні, так і нам. Слава вам і велика шана і подяка, як івано-франківцям, так і вам. З моєї сторони. Дуже щиро вдячний за все.
Дякуємо. Дякуємо, пане Володимире. Де ваше? Так. Ще туди налий. Так, ще туди налий. Давайте все. О! На здоров'я! Що? Трошки. Так, хто зменшений
Чи
Чи я можу мати слово?
Слово лежить. Хто хоче, той бере. Увага, панове!
Увага!
Я не знаю, пані, як вас?
Ганя.
Ганя, о! Пані Ганя хоче слово.
А, я хотіла подякувати ем, Ivano-Frankivsk люди. Нам було так приємно сьогодні, ви не знаєте, як це приємно нам слухати. Ми були в парку сьогодні, і нам маленька дівчина заспівала українську пісню. І вона так щиро її співала, і так просто нам було так ем, зворушливо, що ми і дали їй гроші, щоб вона собі цукерки купила.
Зворушливо.
Ми дали їй сувенірчик з Австралії, і ми дали їй чоколяду, що ми мали Рошен. І дуже-дуже приємно, ви не знаєте, як нам приємно слухати, що маленькі діти говорять чисто по-українському і співають по-українському. То слава вашому Ivano-Frankivsk. Вам.
Давайте.
Так. За, побра...
Щиро вам дякую.
За побратим Melbourne, Ivano-Frankivsk.
Я хочу щось сказати. Я в цьому місті роджена. В сорок третьому році батьки мене вивезли в пеленках з цієї країни.
Франківську. Станіславіще. Ого.
двадцять п'ять років тому мій син виступав на цій сцені, як приїхала з школи, звичайно, а тепер я тепер. Так що я і дуже емоційно зворушена.
Браво! Браво!
І ще й до того дід десь там похований на тім цвинтарі колишнім.
Ну, оце де, де стоїть театр.
Так, там був, там був у нас родинний гробовець.
Ну, в сімдесят четвертому, сімдесят другому році, ще за тої системи, взагалі хотіли бульдозером то все знести.
Я знаю. Я знаю.
Ну, там була церква, от тут, де ви сьогодні в театрі виступали, чуть так у розі сюди стояла церква, кірха. І там був повністю цвинтар, який був закритий в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Ні, то, то був, то був цвинтар християнський. Тоді, в сімдесят другому році, коли це робили, частина людей повстала і зупинила бульдозери, які то зрівнювали. І вдалося зберегти, ну, декілька могил. Ну, наприклад, Дениса Січинського могила, композитора. Він, до речі, помер у дев'ятсот дев'ятому році отут, у цьому місці. Тут був готель. Він був бідною людиною, він у готелі і помер.
Вони, вони, я їм розказував про Дениса Січинського.
Отут, у цьому будинку, оцей цей будинок збудований на тому місці, оце якраз тут.